Приєднуйтеся, приєднуйтеся, хай буде вам на користь. Які результати отримали? Завжди цікаві результати людини, які тільки вперше. <clears throat> От ви 5 місяців. Які результати ви отримали? Напишіть, будь ласка. Напишіть, поділіться самими такими. Добавилась енергія, краще стала спати, нормалізувався сон, стул. <clears throat> Це дуже добре. Приєднуйтесь, друзі, приєднуйтесь. Того ще немає консультанта, я залюбки можу бути ним. Звертайтеся. Проблеми по жіночому пішли і гіпертонія пропала. Супер. Друзі, ну це не результат. Це просто <clears throat> 11 кілограм мінус. Боже, можна я зроблю скрін і поділюся з друзями вашим відгуком? Можна? Боже, дякую вам, дякую. Друзі, діліться результатами, будьте